Христос хрещається.
В річці Йордані.
Вітаю вас.
Пане президент, вас вітає вертеп Полтавського осередку Української академії лідерства. Вітаємо вас з Водохрещем, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Перед вами зараз відбуде дійство 18 колядничків з 10 областей України.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Богу, добрі люди! Ми ступаємо усюди. Ідемо ми з Вифлеєму, звістку радісну несемо. Хочемо вам розказати про народження дитяти, що змінило весь наш світ, врятувало людський рід. Дозвольте ж заколядувати і вертеп вам показати.
Коля!
Да!
Коля!
Да!
Коля, йди сюди!
Що, Нінка?
Коля, скільки людей!
Ого, Нінка, нормальна локація, погнали!
Коля, що ти стоїш? Давай торгуй!
Дешевий долар, міняю долар, долар, євро, вам дешеві долари не потрібні. Долар, євро, долар. Інвестуємо сьогодні, будемо багаті завтра, долар.
Доброї всім днини! А чи знаєте ви, що за свято сьогодні?
День священного торгаша!
Кого?
Торгаша!
Ні, ні, яке сьогодні свято?
Дай коли поміняю всі ці гроші.
Та скільки можна цими грошима, Колю?
Та схаменіться, підійміть свої очі на небо та погляньте, яка там краса. Не Юпітер то і не Венера, то є зірка во славу Христа.
Чуйте, люди, чудову новину. Це надія для всіх і любов. У Вифлеємі рожденний Спаситель.
Тож славімо, славімо Його!
Славімо Його!
Славімо його.
Чуєш, Коль?
Що ви робите? Ви всю клієнтуру розганяєте. Що ви зробили? Подивіться. Коли я долари поміняю.
Хай вас чорти побрали! Коля, йдем! Йдем!
Пішли,
Чорта викликали.
Ні.
Я прибув на місце, як тільки почув про виклик. Я дупля не ріжу, що мене викликали. 2000 років мене ніхто не чіпав. Яка причина виклику? Бігом!
Та то не ми тебе викликали.
То випадково
Взагалі це випадково. Це вони тебе викликали.
Вони тебе викликали.
Тобто не викликали. Тобто випадково.
Пробач.
Ну от як завжди. Я нікому не потрібен. Коли Месія народився, з тих пір роботи немає, люди. Я ж просто робив свою роботу. Та ще й чесно. Грошей не брав. Начальство слухав, не взяли на пенсію. Там ой як тяжко, там роги бігом склеїш. Поплакали чорти, що діла в них нема. Засяяв весь світ світлими сяйвами. Месія той малий забрав у нас життя, наповнене дитячими плачами. Добре, не буду я плакати, як та казка. Краще розкажу, як колись було за Ірода.
Як же добре в царстві живеться. Вороги бояться, друзі бояться, народ боїться. А ви ще хто?
Ми царі зі сходу, дари несемо. До царя нового з поклоном ідемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали. Де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царю, несемо ми тобі звістку, що народився новий Месія. Радіють люди.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна.
Чорти мій! Сюди!
Так, мій володарю.
Маєш наказ цього Ісуса вбити! Або ні, краще винищити всіх дітей до 2 років!
Схаменися, Іроде! Народ веселиться! Наступили добрі часи. Не зможеш ти подолати силу Сина Божого!
Виконуй наказ!
Так, що ж мені оце придумати? Де знайти цього месію? Здається, у мене є одна ідея. Ми покличемо пані смерть!
О, чорте! Хороша робота!
Дякую.
Ось тепер точно цього месію вдасться вбити.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
О, смерте, смерте люба, лиши мене, я жити хочу, усю тебе й озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Пішли, пішли, мій любий царю, тебе в смолі окупаю.
Отак воно все й було.
Коля!
Да!
Коля, що ти спиш?
Та що сплю? Слухай, як тебе нас не почекай.
Коля, що ти спиш?
Що?
Що тобі там наснилося? Ля, скільки людей стоять, давай віншуй!
Чекай, чекай.
Давай, Коля!
Я маленький хлопчик на дудочці граю, грошей вам бажаю.
Коля, іди сюди.
Коль, ну що ти, їй Богу, ну.
Коля, подиви, як люди нормально віншують. Подиви.
Віншую вам нині усі добрі люди. Нехай ласка Божа повік з вами буде. Кожної днини, кожної години щастя не минає, а біда най гине. Худібка здорова, нехай ся плекає, а град, вогонь, хмара, нехай вас минає, а мати Божа вам щастя, здоров'я і радість посилає. То вам зичу, віншую, Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія йому мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, цілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія йому мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, цілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале голуб'ятко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, цілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, цілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дай Боже.
Дай Боже.
Хай ангел.
Ей, ей! Зачекайте, зачекайте! Ви так скоро не втікайте. Як ідете, щось просіть. Тут господарі хороші, вони мають грубі гроші, мають долар, трохи гривні вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носить, треба випить, закусить. Треба горілку треба, шнапс, щоб ми пам'ятали вас, Христос народився.
Коля, та завіншуй, що ти зі своїми цими віншуванням, господи.
Та Коля нормально
Коля.
Бог ся рождає, весь світ звеселяє, і ми веселімся, вам низько поклонімся. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік.
Ще мені дуже подобається девіз Академії лідерства стосовно того, що творимо себе.
Творимо Україну!
Це мають почути зараз всі українці. Не, знаєте, сподіватися на патерналістське, таке подавлююче радянське форму держави, а дуже європейське, дуже як правильно, дуже молоде. І звісниками цього є саме ви.
Коля!
Да!
Коля!
Да!
Коля, це до тебе. Дуже дякую вам.
Чекайте,
Христос ся хрещає.
Давайте трикутничком всі сразу. Є.
Поставте, я розширю. Дуже дякую.